Якщо після гострої піци тримаєшся за живіт, дивись до кінця. Це називається диспепсія і виникає іноді як реакція на гостре, чай, каву, алкоголь, газовані напої, особливо на голодний шлунок. Я користуюся народним методом, який показала мені ще моя бабця. Квіти ромашки, листя м'яти, меліси і насіння кмину. Заварював все це діло і пив. Ну, смак, звісно, на любителя. Ненавиджу кмин. Але це працює, тому що ефірні олії, які тут містяться, усувають спазми, заспокоюють слизову оболонку шлунку. Але знаєте, єдиний мінус – це не дуже практично, тому що трави якось не завжди носиш з собою. Але виявилося, що давно вже розроблене готове рішення. Це екстракти тих самих трав у формі пастилок. І цікаво, що це є той самий народний рецепт, до якого виробник додав пару інгредієнтів, що покращують травлення. Це настоянка терличу, що стимулює відтік жовчі, адже саме жовч необхідна для перетравлення жирної їжі. Екстракт кореня імбиру, що усуває цю нудоту, і додатково корінь солодки, інакше б ця пастилка була ну дуже гіркою. Називаються ці чудо-пастилки гастрітол, тому якщо ви маєте подібні проблеми, рекомендую спробувати, не пожалкуєте.